Мийка фірми Nett. Оце п'ятий день використання. Показую. Це така вона пошкряпана вся. Сьогодні п'ятий день. Оце все якісь темні п'ятна залишаються на ній завжди. Оце якесь пятно в перший же день з'явилося, і воно, я його хотіла відмити, але бачите, як пошкрябала. Це я просто губкою потерла. Тут все, бачите, таке. Вона дуже дорога і, як я думаю, дуже неякісна. Дай Бог, щоб хоча б не було цієї якоїсь там корозії і ржавчини. Оце хоча б спасло би її. Тому думайте самі. Я б рекомендувала краще якусь іншу замовляти, тільки не цієї фірми.